Револьверний фонд для О С Б Б та Ж Б К Києва. Про те, як же буде працювати цей абсолютно новий механізм, завдяки якому можна отримати гроші на наведення ладу в будинку, поговоримо з керівником фонду у підвалі О С Б Б, яке отримало перший кредит. За рахунок яких коштів наповнюється револьверний фонд?
Відповідно до рішення про створення револьверного фонду, або як офіційно його називають, комунальне підприємство «Фонд модернізації та розвитку житлового фонду міста Києва», розмір статутного капіталу підприємства становить чотириста мільйонів гривень, і він наповнюється відповідно за рахунок внесків власника, тобто територіальної громади міста Києва в особі Київської міської ради.
А як О С Б Б може отримати оці кошти з револьверного фонду? Який механізм?
Механізм справді достатньо простий, якщо його коротко, О С Б Б та Ж Б К мають підготувати заявку, передати цю заявку з пакетом документів до комунального підприємства. У випадку, якщо пакет документів відповідає вимогам, які встановлені в положенні про револьверний фонд, комунальне підприємство передає заявку на розгляд кредитного комітету, який створений так само відповідно до цього рішення. І кредитний комітет розглядає заявку або схвалює, або відхиляє, але тільки на, відповідно до тих позицій, які викладені в положенні про револьверний фонд. Після цього вже ми маємо можливість підписувати договір позики або кредитний договір і відповідно реалізовувати ті заходи, які захотіло реалізовувати О С Б Б.
Логічно, що О С Б Б і Ж Б К запитають, а які ж документи потрібно подавати в револьверний фонд, щоб отримати ці гроші?
Я думаю, що ми з вами під час публікації зробимо посилання на те, щоб всі зацікавлені могли ознайомитися наочно. Цей перелік документів визначений в рішенні Київради, він достатньо простий. Це витяг з єдиного державного реєстру по юридичній особі, це протокол зборів, загальних зборів співвласників з прийнятими відповідними рішеннями, це графік платежів, який О С Б Б або Ж Б К самостійно формують для того, щоб потім відповідно погашати ці позики або кредити. І в випадку необхідності так само додається проєктна документація, експертні звіти, але знову ж таки це виходячи з того, які саме заходи планує реалізовувати будинкова громада.
А на які роботи ви даєте гроші О С Б Б, а на які не даєте?
Хочу зробити відсилку до рішення Київської, Київської міської ради. Там визначений цей перелік, але він достатньо широкий. І якщо правильно його сприймати, то він, в принципі, стосується всіх заходів, які можуть бути реалізовані стосовно спільної сумісної власності будинку.
Тобто ремонтні роботи, будь-яка модернізація і так далі.
Закупівля обладнання.
Тобто,
Безумовно, достатньо широкий спектр, тобто в цьому є філософія револьверного фонду, що будинкова громада, напевно, краще розуміє, що їм потрібно робити, і вони будуть готові це реалізовувати. Перше, що з моєї точки зору потрібно зробити О С Б Б, коли вони планують звертатися до нас, це підготувати чіткий план дій. І, безумовно, наш продукт найкраще працює в синергії з іншими продуктами. Тобто це і сімдесят на тридцять, це і програми капремонтів, це і програми фонду енергоефективності, Енергодім, Гріндім. Там дійсно є певні, скажімо так, переліки, вони більш вужчі. І знову ж таки, одною з ідей, чому був створений цей фонд, це в тому числі дати можливість співвласникам забезпечити свою частку в програмах співфінансування.
а якісь ліміти є? Тобто можна ж просити багато, дайте мені сто мільйонів, ну сто мільйонів одному О С Б Б навряд чи ви дасте, так?
Ну, поки, на жаль, на, на жаль, напевно, що ні.
А є якісь обмеження?
Є ліміти, безумовно. Зараз фондом реалізовується два продукти. Це позика, це е, період позики до одного року, і там є ліміт до одного мільйону гривень. Що стосується кредиту, то там є обмеження в п'ять мільйонів гривень е, до семи років під п'ять відсотків.
А поясніть позика і кредит. Кредит.
Ну, це і законодавство трошки відрізняє.
Так?
Позика, знову ж таки, це період до одного року. Там, відповідно до рішення Київради, відсоткової ставки не нараховується. Є єдиний платіж чотири відсотки за розгляд документів. Він може бути розтермінований на один рік. Так само ці чотири відсотки є і в кредиті, вони так само можуть бути розтерміновані на період.
Як швидко ви видаєте гроші? От е, сьогодні звернулося О С Б Б, подало заявку. Скільки часу проходить? От перше О С Б Б Підвисоцького подало заявку.
Ну, там у нас це перший, перший завжди він, перший це такий довший, да.
Перший завжди довший, так.
З того, що як ми бачимо, то при наявності коштів на рахунки підприємства процедура, я, так ми прикидали, десь займає, ну, до місяця. Тобто це перший період, це ми розглядаємо заявку, потім ми виносимо на засідання кредитного комітету. Після того ми маємо можливість ем, вже підписувати з позичальником договір позики або договір кредиту.
А якийсь контроль за витрачанням коштів є з боку револьверного фонду?
Ті кошти, які залучаються за рахунок нашого фонду, вони мають чітке цільове спрямування, тобто там є перелік тих заходів, на які О С Б Б та Ж Б К Або будинок, в якому обраний управитель, може залучати кошти. Тобто, якщо О С Б Б звернулося за певним заходом, вони можуть тільки на ці заходи реалізовувати ці, використовувати ці кошти. Що стосується вибору постачальників, підрядних організацій, то це сфера відповідальності О С Б Б Ж Б К, тому що, в принципі, якщо ми говоримо про інститут відповідального власника, якщо голова правління і правління підготувала певний план дій, певний проєкт, співвласники дали на зборах погодження на реалізацію цих заходів, то я впевнений, що будинкові громади будуть спроможні реалізовувати ці заходи в найкращий спосіб.
Ви згадали, що у револьверного фонду можуть отримувати гроші і будинки, які обрали управителя. Поясніть, будь ласка.
Дійсно, місто підтримує як форму О С Б Б Ж Б К, так і дає можливість тим будинкам, де обраний управитель, брати участь і реалізовувати заходи. Єдине, що там відрізняється відсоток необхідних голосів, які потрібно зібрати громаді на своїх загальних зборах співвласників.
А там який відсоток?
сімдесят п'ять відсотків там де обраний управитель. Що стосується О С Б Б Ж Б К, на даний момент є вимога до дві третини, але вже зареєстрований в Київській міській раді проєкт рішення, яким буде, скажімо, проведено відповідність до тих змін до законодавства, які відбулися наприкінці минулого року, і буде зменшена ця частка, і воно буде прив'язано до статуту, відповідно до якого функціонує О С Б Б Ж Б К. Тобто, якщо там буде п'ятдесят і більше, то п'ятдесят і більше потрібно. Якщо інший відсоток, то відповідно до нього.
І е, останнє запитання, на які проекти найближчим часом плануєте давати гроші О С Б Б?
І дійсно велика кількість будинків звертається з ідеєю про встановлення і забезпечення певних альтернативних джерел енергії для функціонування своїх внутрішньобудинкових мереж, систем. Це закупівля інверторів, акумуляторів, встановлення сонячних панелей. І дійсно, що об'єднує всі заявки, це те, що кожна з них йде в синергії з іншими. Тобто це або, як, знову ж таки, О С Б Б Підвисоцького планує брати участь сімдесят на тридцять в конкурсі, інші планують йти в Green Дім до фонду енергоефективності. І все це разом дає поштовх розвитку спільноти О С Б Б.
О С Б Б Підвисоцького шість першим отримало гроші від револьверного фонду. Як же вдалося це зробити та як складається співпраця? Дізнаємось у голови правління. А яка причина створення О С Б Б була у вашому будинку?
А все ж, все дома, большие или маленькие, если они вышли из советских времен, они ж несчастны одинаково. У всех залиты подвалы, у всех подтапливаются, проседают фундаменты, у всех э, темно и разбитые, э, разбитые коридоры. Все это, все это одинаково у всех. Только у одних есть большое количество людей, пятьсот, шестьсот, тысячи квартир. А в нашем доме всего пятьдесят. пятьдесят лет в период войны и, и пандемии, когда мы начинали свою организацию, в разгар пандемии.
А ви коли, коли розпочали? Ви в двадцять першому році, здається, так?
Да, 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 да. Вот. Всего там четыре года получается.
І що вдалося зробити за ці чотири роки?
Мы сделали очень много. Мы, мы, мы первым делом у нас было залито по колено фекалиями подвал. Значит, подвал э, начали с того, что мы обновили все канализационные выходы, утеплили э, наши особенности конструкции дома. У нас витражи вместо окон, поэтому мы их заменяли на э, современные окна. Э, Мы укрепили подвал, мы залили его цементом, мы сделали здесь бомбоубежище, мы утеплили крышу, мы утеплили, наконец-то, за свой счет угол дома. Предъявив это, получили возможность к деньгам конкурса семьдесят на тридцать, мы получили И Т П, который сейчас позволяет нам экономить и эффективнее отапливать дом. Ну, то есть много, много успели.
А чому звернулися до револьверного фонду?
Револьверный фонд открыл для нас возможности, те, которые мы э, даже не планировали делать. Это связано с тем, что э, есть некие накопления, которые у нас сформированы там в течение месяца. У нас есть определенный приход арендных денег и тому подобное, и сборов жильцов. Но они крайне малы. И если э, мы, как люди, вышедшие из, э, с твердой памятью о инфляционных бросках, которые были в период девяностых, мы отдаем себе отчет, что деньги, которые мы будем в течение многих лет накапливать, естественно, что инфляция может их съесть. И мы только, так сказать, отпразднуем это дело, купив одну бутылку водки на все деньги, которые мы копили пять лет. Вот, поэтому, когда мы узнали о существовании, о открытии организации револьверного фонда, пусть не совсем совершенного, пусть еще много, во многом еще не готового к максимально эффективной работе, но мы услышали о том, что он есть и он может выдать нам позыку, и мы сразу получили средства, которые позволяют нам сразу реализовать то, что мы э, наметили. У нас много намеченных планов.
Що входить в ці плани, які конкретно роботи? Я думаю, що колеги з інших О С Б Б їм цікаво. І скільки грошей вам дають на це?
Мы запросили полтора миллиона.
Для нашего маленького дома это достаточно существенные деньги. Мы собираемся утеплить одну из, один из углов нашего дома с тем, чтобы потом это утепление предъявить как свою долю в конкурсе семьдесят на тридцать, с тем, чтобы нам утеплили еще дополнительно. Мы собираемся э, закупить инвертор, э, аккумуляторы и генератор для того, чтобы за деньги позики, с тем, чтобы опять прийти в конкурс семьдесят на тридцать, с которым у нас есть прекрасные отношения, с просьбой помочь нам поставить еще и солнечные панели на крышу. У нас плоская крыша, поэтому это, это как бы само просится. Здесь сделали бомбоубежище вот, в подвале, и здесь мы наметили вентиляционную систему. Она очень дорогая, рекуперационная. Для нас она очень дорогая, но мы хотим сделать, потому что здесь будет э, свежий воздух.
Поділіться, будь ласка, досвідом е, співпраці з револьверним фондом чи підготовки документів для того, щоб е, цю заявку прийняли. Що ви подавали, як це робили, як довго це все тривало?
Первый раз мы услышали об этом в апреле месяце, по-моему. И с тех пор мы активно начали готовиться. Дело в том, что одно из требований револьверного фонда – это обязательное проведение общего собрания. Естественно, что в период войны провести собрание по процедуре, все как положено, потребовало и больших усилий и так далее. Но это уже такое дело. От нас потребовалось полностью представлять о том, что мы в ближайшие годы собираемся делать. На мой взгляд, каждый дом, каждое активно работающее правление четко себе представляет, что они собираются делать. Вот это нужно было систематизировать, это нужно было найти, четко себе представлять, что, зачем будет идти, после последовательности. Иногда бывает так, что одна работа должна накладывается на другую, и так оно идет последовательно. Значит, нужно было пообщаться с, со всеми подрядчиками, которые при, приблизительно будут это делать, получить от них счета, и эти счета переосмыслить и после этого, разбив таблицу, подать это в револьверный фонд. Тогда револьверный фонд и кредитный комитет представляет себе, так на что же мы будем это тратить. Это тот жесткий контроль в самом начале, который говорит о том, что нам не верят, нас подозревают в, в жульничестве и что мы обязательно кого-то обманем. Думаю, что для такого подхода у нашей администрации и вообще у, у города есть основания. Есть много людей, которые рассматривают деятельность О С Б Б как область наживы или еще чего-то. У нас это не так, так что Мы воспринимаем это болезненно. Вот, и, конечно, все вот эти процедуры, которые так долго потом рассматриваются, так долго контролируются, и что очень важно для любого, э, любого сотрудничества с любой бригадой, с любыми подрядчиками, это быстрота. Подается э, кошторис, подается счет на оплату. И он должен быть немедленно оплачен. Он всего существует и э, действителен два-три дня. Два-три дня написано в любом счете, мы все об этом знаем. А когда, э, пока сидит, заседает кредитный комитет, потом еще рассматривает банк на чистоту всего происходящего. А кредитный комитет оценивает, насколько, э, насколько счет соответствует рыночным каких-то. Все это приводит к тому, что процедура вытягивается во времени. И часто бывает то, что когда мы уже готовы получить деньги или получили деньги, нам подрядчик или тот, который нам выставлял счета, говорит: ребята, это все уже устарело, все надо снова. И, но можете себе представить новую процедуру, опять пройти все эти вещи и опять получить снова через, э, через три недели получить ответ о том, что э, опять же устарел счет.
Ціни зросли.
Это некие тупиковые вещи, которые явно револьверному фонду придется решать. Оперативность – это одна из самых важных вещей. Но в основе лежит, конечно, беда другая. К нам относятся как к коммерческому проекту. Вот. Процедура пока сейчас долгая, сложная, но я верю в то, что револьверный фонд у нас в состоянии эти вещи переделать.
Ну, е, можна вас привітати, що все-таки перша така е, зміна настала. Ви перші, на ваш, на вас револьверний фонд е, відпрацьов...
Учится. Он на нас учится.
вчиться <laughs> працювати з, з О С Б Б.
На моей седой голове он учится.
<laughs> Так що ми і, і вам, і, і револьверному фонду е, бажаємо успіху в цьому напрямку. Ну і дай Боже, щоб ті плани, які ви собі намітили, вони здійснилися.